Вітаю! Давайте пригадаємо, що ж таке квадрат числа. Тобто, якщо в нас є якесь число, наприклад, сім, коли ми його підносимо до квадрату, ми отримуємо число сорок дев'ять. Як ми це робимо? Ми сім множимо на сім. Якщо нам треба, наприклад, число мінус три піднести до квадрату, то ми пам'ятаємо, що ми мінус три множимо на мінус три і отримуємо число дев'ять. Коли ж нам потрібно відшукати число, квадрат якого дорівнює сорок дев'ять, ми, як правило, записуємо, що рівняння. Х у квадраті дорівнює, ну, нехай буде сорок дев'ять. І тоді ми пам'ятаємо, що не лише сім у квадраті дорівнюватиме сорок дев'ять, а ще і мінус сім у квадраті теж дорівнюватиме сорок дев'ять. Тоді кажуть, що ми знайшли квадратні корені числа сорок дев'ять. Але в математиці ми, зокрема, будемо зосереджуватися лише на додатньому числі, яке будемо називати арифметичним квадратним коренем з числа сорок дев'ять, і позначати ось таким спеціальним знаком, який має назву радикал або просто знак кореня квадратного. До речі, радикал з латинської в нас, на латинській він починається з літери R, і бачимо, що дуже схожий на знак радикала. Колись просто писали радикал, а тепер ставлять тільки цей значок. І тоді ми вибираємо, як ми кажемо, лише невід'ємне число, тобто тільки число сім. Далі згадуємо, якщо нам треба добути корінь квадратний з деякого числа, то мова завжди йтиме лише про арифметичний квадратний корінь. Тобто добути корінь з числа А означає знайти таке число b, яке, по-перше, буде додатнім, а по-друге, в квадраті це число буде дорівнювати даному числу А. І ось такими завданнями ми й будемо надалі займатися.